Вітаю вас, шановні курсанти! Сьогодні вам розказую основну теорію, що стосується тригонометрії. Рівняннячка і нерівності поки що ми не вирішуємо, а просто сьогодні розбираємося, що таке синуси, чому там можуть стояти після цих непонятних букв градуси, а деколи якісь числа, які записують через множення на пі, чому взагалі існує якась там табличка тригонометричних значень, звідки ці беруться значення, і що таке взагалі ці всі синуси і косинуси, для чого вони потрібні і як з ними в основному працювати. Хоч у нас сьогодні заняття з алгебри, це якби, але ця тема така, вона і дуже сильно в геометрії важлива, вона така якби об'єднуюча, тому те, що ми сьогодні з вами говоримо, будемо обговорювати ще з вами і на геометрії, також коли будемо обговорювати тригонометричні рівняння і нерівності, тому давайте е, приступати до обговорень. Отже, синуси, косинуси, тангенси і котангенси – це звичайні дії над числами, але ці дії над числами мають певну логіку. Так як ви вже дізналися, що таке логарифми, це щось зв'язано з степенями. Так як ви знаєте, що таке там, степені, це щось зв'язано з множенням, множення то додавання і так далі, то синуси, косинуси і так далі – це певні дії, які виконуються над певними числами, але дуже такій дивній логіці. Ці дії, вони виконуються хм, там, де є прямокутні трикутники. І е, синус і косинус і тангенс, котангенс – це позначка цієї дії і логіки, яка відбувається над певним одним якимось числом, яке виражає кут. Наприклад, тридцять градусів, або шістдесят градусів, або сорок п'ять градусів, або сто двадцять градусів. Якийсь кут. І кути менше дев'яноста градусів, якщо записані над якимось синусом, чи над косинусом, чи над тангенсом, чи над котангенсом, пояснюються таким простим чином, що загалом синусом тридцяти градусів завжди є просте відношення двох, двох сторін у прямокутному трикутнику. Що це за сторони? Дивіться, якщо подивитись на цю табличку, яка у вас є у формулах, сказано, що синус відносно цього кута альфа, він може бути різний, це відношення, ділення сторони А до сторони С. Тобто синус, по факту, це число. Це дія над числом, результатом якої є теж число. І щоб дізнатися число, треба просто поділити дві сторони прямокутному трикутнику. Конкретно, якщо ми говоримо про синус, то треба взяти сторону, яка лежить навпроти, поділити на сторону, яка найдовша, на гіпотенузу. Протилежний катет на гіпотенузу. І чомусь сказано у табличці, що завжди цей синус тридцяти градусів одна друга. Чому ж це так? Ми зараз з вами поговоримо, чому це так. Тому що неважливо, за який за розміром трикутник, співвідношення його сторін при однаковій формі завжди однакове. Якщо тут дев'яносто градусів, а тут тридцять, а тут шістдесят, то якщо це якісь невідомі сторона, наприклад, х, ми можемо ось що провернути, який трюк. Подивіться уважно, якщо з цього боку добудуємо такий самий трикутничок, то тут буде теж тридцять градусів, тут буде знову шістдесят. І оцей великий трикутник, який утворився, сума оцих двох маленьких трикутників, він рівносторонній. А в рівносторонньому трикутнику оцей відрізок, давайте назвемо його А Д, він водночас і медіана, і висота, і бісектриса, значить, якщо тут х, то і тут х. Але ця сторона повністю, вона дорівнює оцим сторонам. Тобто ми бачимо, що відношення, неважливо якої сторони, яка лежить навпроти тридцяти градусів, до найдовшої сторони х, що ділиться на два ікс, це завжди одна друга. От те, що навпроти тридцяти градусів прямокутному трикутнику катет у два рази менше гіпотенузи, можна сказати простіше, що синус тридцяти градусів – це одна друга. Ще раз. В прямокутному трикутнику навпроти тридцяти градусів катет у два рази менше за гіпотенузу. Чуєте, як довго? Щоб це все довго не говорити, кажемо просто, що синус тридцяти – одна друга. Все. Так само можна визначити і косинус, і тангенс, і котангенс, і так далі, але це інші речі, які пов'язані трошки іншою логікою. Подивіться уважно. Косинус – це відношення ділення прилеглого катета до гіпотенузи. От, B, що ділиться на С. А тангенс – це відношення протилеглого катета до прилеглого катета. Протилеглий – це той, який навпроти, а прилеглий – це той, який торкається до кута, відносно якого ми розглядаємо синус, чи косинус, чи тангенс, чи котангенс. Зверніть увагу, що якщо ми будемо мати прямокутний трикутник альфа і бета, то синусом альфа, якщо я це назву ці сторони А, Б, С, синусом альфа буде А, що ділиться на С. А косинусом бета буде прилеглий відносно нього кут до гіпотенузи, теж А на С. Тобто бачимо, що синус одного кута дорівнює косинусу іншого кута. І в принципі це дозволяє багато чого зрозуміти про, про прямокутний трикутник і загалом про ці тригонометричні штуки. Значить, що ми маємо перше засвоїти? Що синуси, косинуси і так далі – це числа, які добуваються певним чином за допомогою відношень сторін у прямокутному трикутнику. Якщо ж кут більше, ніж дев'яносто градусів, то ми можемо зразу зрозуміти, що такий кут в прямокутному трикутнику існувати не може. Якщо в прямокутному трикутнику один кут дев'яносто градусів, то інший кут не може бути більше, ніж дев'яносто, бо на третій кут не залишиться градусів. Тим не менш, коли ми з вами будемо вивчати трошки пізніше теорему синусів і косинусів, ми побачимо, що є потреба використовувати синуси і косинуси більше, ніж дев'яносто градусів. Саме для цього придумали ось таку концепцію, яка розглядає синуси і косинуси більше, ніж дев'яносто градусів. Наприклад, отакий кут альфа, ми бачимо, що він більше, ніж дев'яносто градусів. Ось оцей кут альфа.
І отакий прямокутний трикутник, отакий прямокутний трикутник, який утворений за допомогою такого тригонометричного кола, треба звикати до нього. Що це таке? Просто система координат з радіусом один, і ми, починаючи з відціля, рухаємося на якийсь кут, якийсь центральний кут. Якщо пройшли сто двадцять градусів, то отримали цю точку. З цієї точки опустили перпендикуляр на х, з'єднали це з центром кола ці всі три точки, отримали прямокутний трикутник. І вже відношення сторін цьому прямокутному трикутнику відносно оцього кута, кут альфа, це значить, ми будемо начебто звідси дивитись, і будуть м, давати нам ті тригонометричні значення, які нам треба. Мало того, цей прямокутний трикутник зроблений таким чином, що в нього гіпотенуза один. Гіпотенуза один. Тобто, по факту, нам всього-навсього треба подивитись, які x і y координати цієї точки. X і Y координати. Що таке x координата? Це наскільки точка далеко по x, а y координата це що таке, наскільки точка далеко по y. Ось, наскільки точка далеко по y. Чого? Тому що якщо ми візьмемо, наприклад, оцей кутик бета і скажемо, що таке синус бета, то синусом бета буде відношення оцієї зеленої, оцієї зеленої висоти, тобто оце зелене, до гіпотенуза. Гіпотенуза у нас один. Тобто фактично синусом і є оця висота цієї точки. Тобто синус, а висота цієї точки це ось те, наскільки він високо стоїть. Тобто синус в нашому випадку це y. А косинус, відповідно, цього кута це відношення прилеглого кута до гіпотенузи. Гіпотенуза один, прилеглий катет це якийсь, якась там відстань. І косинус тому буде цього кутика бета це якесь значення по х цієї точки. Таким чином ми можемо сказати, що кожна координата на цій точці це ось ікс а і ігрек а. Y це синус, а x це косинус. Дуже-дуже важлива хороша таблиця, але нею треба вміти користуватись, і все, що необхідно, тут у формулах є. Ще раз, таким чином, розуміємо, що таке синуси, косинуси для звичайного випадку, коли до дев'яноста градусів, і розуміємо, що це таке, коли більше, ніж дев'яносто градусів, це з допомогою тригонометричного кола, з допомогою кута повороту, починаючи звідси, і синусом це y, синусом буде називатися y-координата, а косинусом буде називатися x-координата. Це придумано для того, щоб потім було краще, е, краще міряти трикутники, бо тригонометрія, це розділ, який ми зараз вивчаємо, від три або тригон це трикутник, а метрія міряти. Тобто ці всі штуки придумані для того, щоб вимірювати трикутники. І це все дуже сильно зв'язано з тим, що ми з вами говорили, що трикутник жорстка фігура, що, знаючи певні його елементи, можна визначити інші. І саме в цих випадках треба використовувати ці синуси і косинуси, саме для цього вони придумані.
Хоч більше розмов про геометрію, але в принципі можна нічого не малювати і чисто керуючись логікою, яка зашита в ці синуси і косинуси, писати формули, різні вирази, якось їм давати раду, і вас на Н М Т будуть це питати. Тому маємо вміти цим користуватися. Зараз поясню вам отаку основну тригонометричну формулу, так звану. У вас буде багато практики щодо неї, звідки вона взялась, дивіться. Це насправді ніщо інше, як теорема Піфагора. Ви скажете, що це таке, в смислі теорема Піфагора? Бо, так як ми сказали, що в цьому трикутнику синусом є оця сторона, яка означає y, це синус, а це косинус. А ми знаємо, що сума квадратів катетів дорівнює квадрату гіпотенузи. Гіпотенуза у нас один, бо це радіус кола, який у нас на одиничному відрізку. Тому квадрат оцієї, тобто квадрат синуса, квадрат оцієї сторони, тобто квадрат косинуса, буде давати квадрат гіпотенузи. Тому оця штука, це теорема Піфагора, записана на цьому тригонометричному колі. Це треба розуміти і з цим справлятися. Інші формули, інші формули, вони насправді теж досить прості і зрозумілі. І я вам покажу одну з них. Інші можна такою самою оці шість логікою вивести, щоб зрозуміти, що оці співвідношення справедливі. От сказано, що синус дев'яносто плюс альфа – це те ж саме, що косинус альфа. От є якийсь, наприклад, коли працюємо з тригонометричним колом, завжди з тригонометричними оцими синусами і косинусами завжди треба малювати коло. От якщо ми намалюємо якийсь, якийсь трикутничок тут і подумаємо, що це в ньому таке косинус якогось кута альфа, то косинус кута альфа буде оцей червоний відрізок. Оце косинус кута альфа. Косинус альфа. А сказано, що цей косинус альфа це те ж саме, що синус дев'яносто плюс альфа. Що таке синус дев'яносто плюс альфа? У нас кут уже не цей, не альфа, а ще плюс дев'яносто градусів. Тобто отакий кут. Отакий кут. І, і синусом цього кута це буде оцей відрізочок. Висота y-координати. Виявляється, що ці два відрізки рівні. А чому їм бути рівними? Якщо б я намалював достатньо точний малюнок, ви б могли побачити це на око, але аргументи в математиці так не, не працюють. Тому а, я доведу це, це вам, і ви побачите, що це справді іншим чином бути не може. От, маємо кутик альфа і маємо дев'яносто плюс альфа. І я кажу, що ці два відрізки рівні. Оцей відрізок Оцей синенький відрізок і оцей синенький відрізок. Чому ж їм бути рівними? Чому ж їм бути рівними? Тому що якщо тут дев'яносто градусів, це ж прямокутні трикутники, і тут дев'яносто градусів, то ми можемо з легкістю довести, що тут кут якийсь бета, і альфа і бета це дев'яносто градусів. Але ж ми маємо тут сто вісімдесят градусів, так? Значить, якщо тут є дев'яносто альфа, то тут мусить бути бета, бо розгорнутий кут дає сто вісімдесят градусів і сума кутів трикутника сто вісімдесят. Значить, якщо тут дев'яносто альфа, то має бути третій якийсь кутик бета. Але ж тут теж є у нас дев'яносто і альфа, значить цей третій бета, значить тут теж альфа. Значить, ці трикутники з однаковою гіпотенузою, з однаковими кутами, значить вони однакові по формі і розміру. Таким чином, сторона, яка лежить навпроти кута бета, у них має бути однакова. Ось це якраз і є ті речі, про які ми говоримо. Таким чином, синус кута альфа – це те ж саме, що косинус, точніше не так, косинус кута альфа є тим самим, що і синусом дев'яносто плюс альфа. Ось. Ці всі інші формули доводяться таким чином, і я скажу вам відверто, я ці всі формули не вчу і не збираюсь вчити, я їх не знаю, але я за секунду виводжу будь-яку формулу. Тому що е, це тільки цього року почали їх видавати, їх не треба запам'ятовувати, їх треба розуміти і з цим справлятися. Єдине, що хочу зауважити, що оці відрізки в трикутнику, звісно, кожен відрізок має додатню довжину, але прийнято, якщо ми говоримо про косинус і він розташований з лівого боку, то цей відрізок будуть вважати від'ємною величиною. А якщо ми говоримо про трикутник, наприклад, який утворюється кутом повороту ось таким, то оцей відрізок будуть теж вважати від'ємним, тому що координата по y від'ємна, а тут координата по x від'ємна. Тобто ми орієнтуємося на координати точки, які можуть бути додатніми і від'ємними. Саме тому синус і косинус після дев'яноста градусів може бути від'ємним чи додатнім. Тут показано кілька випадків цього. Ми з вами на практиці попрактикуємось, ви це засвоїте і зрозумієте без проблем. Що ще хочу розказати, що важливі речі про синус тридцять, косинус тридцять, синус шістдесят, косинус шістдесят виводяться всі гарно до цього трикутника. Бо по теоремі Піфагора, ми, якщо ми знаємо, що ця сторона х, а ця сторона два ікс, то цю сторону ми теж можемо знайти, і вона буде, можете мене перевірити, х, що множиться на корінь з трьох. Таким чином, таким чином, косинус шістдесят градусів, е, Косинус тридцяти градусів це буде відношення прилеглого катета до гіпотенузи, тобто х коренів з трьох, що ділиться на два ікс. Таким чином х скорочується, косинус тридцяти це корінь з трьох на два. То саме, що і в табличці ви можете зустріти ось тут. Косинус шістдесят, синус шістдесят, корінь з трьох на два. Таким чином, оці всі значення, вони здобуваються за рахунок того, що ми просто розглядаємо один трикутник в його формі, не в конкретних розділах, в розмірах, а в просто його формі. Якщо одна сторона х, то інша два ікс, а інша х коренів з трьох. Це взагалі було класно, щоб це було у формулах. І ви можете собі запам'ятати просто, що якщо тут є тридцять градусів, то тут х, тут два ікс, а тут х корінь з трьох. Навіть не запам'ятати, а просто зрозуміти, чому це так. Через оце доведення з рівностороннім трикутником. Після цього ми маємо ще одну градусну міру сорок п'ять градусів. сорок п'ять градусів – це звичайний рівнобедрений прямокутний трикутник. І якщо рівнобедрений він, а сорок п'ять по-іншому не може бути, якщо тут сорок п'ять, то і тут сорок п'ять, при однакових кутах однакові сторони, то гіпотенуза тут буде х коренів, х коренів з двох. Тому синуси і косинуси однакові, бо неважливо, який ми катет беремо, але тут чуть-чуть по-іншому показано. Якщо ми візьмемо, наприклад, оцей кутик, я скажу, що синус оцього кутика – це х, що ділиться на х коренів з двох, х скоротяться, і ми бачимо, що один ділиться на корінь з двох. А ви скажете, там же ж не таке пише. Але якщо ми ліву і праву, точніше верх і низ з цього дробу помножимо на корінь з двох, то вверху буде корінь з двох, а внизу буде два, бо корінь з двох на корінь з двох – це два. Таким чином, ці всі табличні значення дуже легко виводяться. Єдине, що вам ще треба пояснити, це те, що це таке, коли кут задається радіанною мірою. Бо синуси, косинуси, оці всі, вони працюють не тільки з кутами, а й з числами. І ці числа якимось чином можна привести в логіку кута. І це називається радіанна міра. І все це працює також через тригонометричне коло. Бо кут повороту можна позначати і можна визначати не безпосередньо градусною мірою, ви поміряли тут, що вам сказано тридцять градусів, а також цей кут можна виразити за допомогою такого, такої величини, яка вказує, скільки відстані ми пройшли ось на цій кривій для того, щоб познач... для, для того, щоб от зробити такий кут повороту, для того, щоб дійти до цієї точки, яка визначає, що таке синус чи косинус. Так як довжина кола – це пі ді, а в нашому випадку діаметр – це два або радіус один, то довжина кола – це два пі. Значить, два пі – це повністю триста шістдесят градусів.
Ціле коло. Значить, пі це сто вісімдесят градусів. Пі, наприклад, на три це шістдесят градусів. Пі на шість це, наприклад, тридцять градусів. Пі на два це дев'яносто градусів. Пі на чотири це сорок п'ять градусів. Таким чином, з цієї логіки ми можемо побачити, що ось справді ці всі значення, які я тільки що тут вивів, вони позначені і тут. Це дозволяє, бо пі на три, пі на шість це просто числа. Дозволяє рахувати тригонометричні значення не тільки кутів, а й будь-якого числа, якого вам хочеться, якого завгодно. Ми можемо, наприклад, порахувати, що таке синус числа десять. десять – це певна кількість радіан, пройдена на одиничному колі. Якщо все коло має два пі, тобто пі це трошки більше, ніж три, ну давайте на три рахую, два, два на три – шість, то десять це я проходжу ціле коло навколо, а ще проходжу потім чотири. Тобто десь точка буде отут, і синус буде по-любому від'ємний приблизно там мінус нуль цілих сім десятих. Тобто, таким чином, це дозволяє розширити застосування цих синусів і косинусів і підставляти в їхні аргументи не тільки кути, а й числа, які відповідають певним кутам. І дуже часто ви в алгебрі особливо не зустрінете ніяких кутів, а зустрінете ось такі величини. Але це те ж саме, що кути, і вам треба ось це зрозуміти. Саме легше запам'ятати, що пі – це сто вісімдесят градусів. Але це не просто запам'ятати, а розуміти, звідки це береться. Це береться з того, ось з цієї логіки, яку я пояснив. Практикувати ці завдання будемо на уроках і цю логіку, і також на домашках. Тому, якщо маєте ще якісь запитання, пишіть мені і практикуйте домашку з відеорозв'язками, задавайте запитання і разом розберемося в цих зовсім легких темах. Це просто числа, які ми отримаємо за допомогою ділення. От і все. Пов'язані на прямокутному трикутнику. Чуть-чуть є з тригонометричним колом, але це не проблема, якщо добре до цього підійти. До зустрічі!